В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри в Христі, сьогодні, в цю неділю, ми чули євангельське читання про цей весільний бенкет. Надзвичайно гарне і радісне таке Євангеліє, тому що Господь каже, що в Царстві Божому це буде так, як весільний банкет. Знаєте, бо не раз ми десь нас запросили в гості на весілля, десь колись, та, тут же в Америці рідше, але особливо на Україні, та, і так вже якось приємно, то весілля, всі готуються не тільки молоді, але гості, правда? Ось, а Господь каже, що в нас не просто буде десь колись весілля, такий весільний бенкет, та, буде постійно. В небі Господь для нас готує бенкет 24/7, постійний весільний бенкет для нас. Не для когось, не для кого, для нас. Тому, насправді, цей євангельський уривок, він дуже радісний є. Він справді, він дає нам, власне, сподівання, на що очікувати. На що, знаєте, ми кажемо, там хтось йде на роботу, ніби каже, ну, а яка там зарплата буде, або ще щось, ну, чи погоджуватись. Тут, власне, Господь каже, на що очікувати від нього? На що очікувати? Власне, він нам розповідає, так? Власне, це для того, для тих, хто хоче йти за мною, каже Господь. Але насамперед хотів би декілька слів сказати щодо сьогоднішнього апостольського читання, оскільки також мали надзвичайно багате і таке глибоке читання, як зазвичай, як завжди, так? Але апостол Павло сьогодні в посланні до Колосян, 3 глава, 5 стих, можете перечитати вдома, це буде дуже гарно. Він каже, умертвляйте свої земні члени. Умертвляйте свої земні члени. Та? І він каже, власне, зажерливість, нечистоту, погані бажання, пристрасті, і, власне, зажерливість як ідолопоклонство. І тут Господь каже, не просто каже, вбийте їх, знаєте, каже, вбийте, вбийте ці всі, власне, такі погані бажання, просто вбийте їх. Він каже, умертвляйте, умертвляйте. Чому саме? Через те, що, як один чоловік казав, каже, гордість вмирає на півгодини пізніше, після того, як людина вмерла, так? Подібно, ці всі, знаєте, погані такі речі, котрі знаходяться в нас всередині, вони з нами завжди є. Вони і завжди будуть аж до моменту, коли ми, певно, що помремо просто. Тому Господь каже, через апостола Павла каже, умертвляйте їх. Принаймні умертвляйте. Знову ж таки, це ніби газ, та, котрий потрібно тримати, чи вогонь, та, котрий, наприклад, там потрібно, щоб він був, там, чи газ, але маленький, знаєте, не завеликий, та, бо там бараболя збіжить, знаєте, або ще щось станеться. Ось подібно з тими бажаннями різними, котрі до нас приходять, та їх потрібно завжди умертвляти, постійна дія, та? І як умертвляти? Як ми кажемо, та, чи там вбити хочемо, знову ж таки, вазонок, так, як вбити? Ну, та просто не підливати той вазонок, та він вб'ється, та, вмре, висохне.
Подібно, я кажу, як умертвляти свої земні члени, та? Як? Через молитву, піст надзвичайно добре умертвляє, все зразу, знаєте, якщо добре постити, та? Розмовами, те, що ми бачимо, те, що ми слухаємо, про те, що ми розмовляємо, з ким ми розмовляємо, як ми розмовляємо, як ми розкидаємо свої руки, як ми сидимо навіть, знаєте, це ж все говорить, правда? Навіть як ми, святі отці кажуть, навіть як ти сидиш, каже, пильнуй за собою, як ти сидиш, бо як ти сидиш, як розвалюєшся, ну, як, знаєте, не там десь вдома, коли тебе не бачать, але при всіх, ну, знаєте, це ознака десь твого також стану душі внутрішньої, та? Не те, щоби ти такий, але можливо. Та? І, властиво, через те апостол Павло каже нам про це постійне омертвлення своїх земних членів. Тому що якщо ми це не будемо робити, вони просто візьмуть верх над нами. Це щось подібне, як полоти бур'ян та з картоплею. Та? Якщо не будеш той бур'ян полоти, він просто заглушить картоплю. Та? І не проблема, що він заглушить картоплю, але просто проблема в тому, що картопельки не буде. Та? Ну, буде малесенька, тут ніби цінують маленьку картоплю, вона дорога, та? Але в Україні ми не дуже кажемо, велика картопля немає, то свиня маленька, правда? Ну, через те, що вітаміни забирає. Через те, що цей бур'ян забирає вітаміни. І чому апостол Павло каже, умертвляйте ці земні члени, тобто ці всі погані пожадання? Через те, що вони висмоктують з нас вітаміни. Вітаміни висмоктують. І ми можемо тоді, як духовні люди, дегенерувати просто. Дегенерувати. Якщо ми дозволяємо, аби ця непотріб висмоктувала з нас цю всю свою енергію, котру ми повинні віддати своїй сім'ї, своїм дітям, на якісь добрі вчинки, а замість того ми видаємо його, я не знаю на що, на сміття просто. Через те ми повинні, і це саме головне, що апостол Павло каже, що ми повинні особисто пильнувати, самі умертвляти, бо за нами ніхто не дивиться, крім Бога, та? Ніхто не знає, що ми робимо, що в нас в голові отут твориться, на що ми віддаємо ці всі свої такі духовні вітаміни. Тому, дорогі брати та сестри в Христі, нам потрібно їх омертвляти щоденно, щоденно. Ця праця не закінчиться аж до гробу. Аж до гробу. І то є правда така, та? І він навіть, бачите, називає, каже, зажерливість як ідолопоклонство. Зажерливість як ідолопоклонство. І більше того, потім ми чуємо, що Господь каже, апостол Павло, а Господь через апостола Павла, можемо сказати, каже, що гнів Божий сходить на всіх, хто є непослушні. Хто є непослушні, так? І так гарно сказано, що гнів Божий не сходить на всіх грішників, каже, але на всіх, хто виявляє такий непослух. Бо, дорогі брати та сестри в Христі, всі ми з вами є грішники. Апостол Єфрем знову ж таки каже, що церква – це є збір грішників. Священник, котрий стоїть, вірні, котрі приходять, всі грішники є. І знаєте, нараз ми можемо прийти до сповіді і кажемо, та отче, та всі грішники, як я. Так, це одна справа. Але інша справа, коли Господь каже, власне, праведник – це грішник, котрий кається.
Праведник – це грішник, котрий кається просто. Оце різниця між грішниками. Грішники всі, але є одні, що каються, а інші кажуть, ну а що? Нормально, ніхто не бачить, можна жити. Через це є різниця. І через те Господь, коли каже, гнів Божий сходить на неслухняних, тобто тих людей, котрі грішать, але байдуже. Вони не журяться тим. Вони не журяться тим. Журяться іншими питаннями, але не тим, що десь образили Господа, знаєте. Наступне, що хотів би дуже звернути вашу увагу і свою також, це те, що Господь каже, Господь приготував цю вечерю, і Він каже, один чоловік справив велику вечерю. Один чоловік справив велику вечерю і запросив багатьох. Тобто, що Господь, Він віддає це все людям, та? Тобто, що віддає? Радість, та? Тому що символ весілля що то є? Ну, я не знаю, ну радість, ну ні? Ну, навіть саме слово весілля. Ну кажеш, і вже якось весілля, і вже якось так весело. Навіть не знаю, чи воно якось подібне, але весілля і весело, правда, весело. Якось так вже на душі. Ну дивіться, Господь дає це, а ми знаємо, що весілля це не так просто, ой, це не так просто, та? Особливо, як хто готуєшся, та можна пересваритись під час весілля, але, власне, знаємо, що багато зусиль потрібно докласти до цього весілля, щоб його ніби так віддати людям, правда? Подібно Господь каже, що Він зробив цю вечерю, тобто це весілля, та Він запросив багатьох на цю вечерю, та? Власне, це бенкет, але ми можемо сказати, власне, це так як весілля, та? І ми чуємо через ці слова Ісуса, котрі Він запрошує нас, але ми також віддавали. Властиво, як Він ніби запрошує на цю вечерю, та, на це весілля, Він віддає. Що ми віддавали? Та? Віддавали Богові любов'ю і вірністю. Любов'ю і вірністю. І це є дуже важливо, віддавати Богові відповідь на це запрошення своєю любов'ю і вірністю. І особливо хотів би наголосити на слово вірність. Знаєте, як це важливо віддавати Богові любов'ю на любов і цю вірність. Бо, знаєте, нараз ми всі покликані молитись, правда, вечірні, ранішні молитви. І ми молимося, та? Але нараз ми молимося ввечері перед сном, та ми покликані зробити іспит сумління, обов'язково кожного дня, перед тим, як лягаємо спати. Це дуже важливо, іспит сумління, та? Це якби перерахувати, скільки у нас грошей на рахунку є, та? І також, власне, помолитись. Але і кожен з нас молиться. Просто питання, до кого ми молимося, та? Чи ми молимося до екрану нашого телефону, чи ми молимося до нашого телевізора, чи ми молимося до дійсно нашого Бога. Знаєте, 5-10 хвилин, небагато, 15. Але, знаєте, віддати їм, так, знаєте, перевіритись, чи все зі мною добре. І це виявляє нашу, так, зокрема, вірність. І це дуже важливо, бо, знаєте, це як подружжя. Там подружжя, чоловік приніс діаманти на день народження, чи там на якийсь інший ювілей, та каже, чи то навпаки, знаєте, дружині каже, це діаманти, золото. Знаєте, дружина тішиться, вже так, чи то чоловік тішиться, не знаю, як то. І знаєте, але чоловік каже, ну це так діаманти, але ну ти не журись, якщо я тобі там зраджу там, ну, 3 рази в році.
Ну, мені цікаво просто, що би та жінка зробила з тими діамантами, знаєте. Ну, але це щось подібне, коли ми, знаєте, Богові хочемо щось принести і дати йому, але не дотримуємося йому вірності. А ми не дотримуємося вірності тоді, коли зраджуємо його заповіді, його постанови. Чи дружині було б ці милі діаманти, золото, та будь-що, не знаю, хата, 10 хатів. Напевне, би нагодувала того чоловіка тим всім. Так само, знаєте, чи Богові не раз можуть бути приємні якісь дари від нас, може щось приємне, але якою ціною, якщо ми дійсно не є такі вірні, знаєте, той дарунок може бути приємним, якщо чоловік є вірний, правда? Богові приємні ці дари, якщо ми є вірними. Якщо вірності немає, дарунок стає яким? Огидним, бридким, насмішкою. Насмішкою. Ось подібно будь-які дари Богові, котрі ми можемо приносити, якщо відсутня вірність, вони стають такими огидними, бридкими. В Божому обличчі, в Божому обличчі. І це ми можемо судити по собі, правда? По людях. Просто по те, як ми діємо як люди. І, власне, наступне, що хотів би сказати, це те, що ми завжди знаємо, що на весіллі дають їсти, сподіваємося, принаймні в Україні багато, правда? І, власне, ми знаємо, бо їжа як те, що нас так заповняє тою силою, енергією, котре нас оновлює так, котре додає сили. Власне, ми покликані їсти, щоб відновлювати сили. І тут Господь каже про вечерю, як те, що нас відновлює сили, додає нам сили. І ось, знаєте, як це energy drink, та, що тут є, та і в Україні теж є, всюди є, правда, вони є. Там за $3 випив собі і відновився силами. Господь пропонує нам це, знаєте, енергетичний напиток кожного разу, коли ми до нього приходимо. Він каже, прийди до мене, я тебе наповню тою силою, енергією. Любити, прощати, бути терпеливим, наснагу до життя. Але якщо ти дійсно прийдеш, знаєте, бо ти не можеш купити за фальшиві $3 цей енергетичний напій, бо вони фальшиві $3. Не можеш купити, правда? Ну, можна обдурити, але в загальному не можеш купити. Чи фальшивою кредитною карточкою. Не можеш. Ось так само не можеш ти взяти цю енергію фальшивою молитвою. Не можеш. Якщо молитва твоя щира, правдива, така з покаянням, можеш, Бог дасть. Але якщо та молитва неправдива, нещира, крива, лицемірна, не пройде. Знаєте, бо наразі як перевіряють $100, так чик, провели пальцем, чи вони добрі є. Богові не треба проводити, Бог знає. Він подивився в серце і знає, яка наша молитва. Тому, знаєте, нам потрібно йдеться не про увагу, йдеться про щире серце. Бо, знаєте, увага, ну ми стараємося, правда, але по-різному. Але щире серце повинне бути. Щирого серця немає, Забудься. Пий енергетичний напиток, не знаю, доки тобі хватить, правда? Тому Господь нам каже про цю вечерю, через те, що Він хоче нас наповнити силою та енергією на це життя. На це життя. Що ми були, знаєте, не такі люди, що ледь снують, знаєте, що снуємо так від дня до дня, але такими, що летять. Знаєте, Господь каже в книзі Ісаї, що Бог відновлює тих, котрі його слухаються, і робить їх, відновлює сили, немов оленя, котре біжить. Такі міцні робить наші сили. Але завершальне таке, що хотів би довести, це те, що насамперед Іван Павло 23, він казав, що людина, послухайте, людина створена для радості. Іван Павло 23 казав дуже гарно, каже, людина створена для радості. І це він просто підкреслює цей, зокрема, євангельський уривок, що ми сьогодні слухаємо, правда? Тому що Господь каже про вечерю, котра буде в Царстві Божому, очікує на нас. Тобто Бог покликав нас до радості. Я би хотів дуже, щоб кожен з нас вдумався ці слова, що покликані ми є до радості. Уявляєте, у нас є комп'ютер. Ми зробили комп'ютер, ми беремо цей комп'ютер і намагаємося його випрати, знаєте. Особливо так, як в селі, знаєте, була така дошка, щоб так прати, правда? Що ми з тим комп'ютером зробимо? Зруйнуємо його. Чи телефон, знаєте, заряджати в воді. Ну, спортимо просто його. Подібно, знаєте, коли до нас приходить гнів, заздрість, нечистота, така якась непотріб, що він робить з нами? Він руйнує нас. Руйнує нас. А чому руйнує нас? Тому що ми не створені для цього. Ми не створені для гніву, ми не створені для заздрості, ми не створені для чвар, ми створені для радості. Бо Бог так створив, Бог так хоче, щоб ми були радісними людьми. І тому, знаєте, коли навіть Святе Писання каже, смуток вбиває. Навіть каже, якщо вмерла людина, посумуй 2-3 дні. Але після того старайся якось відновитись. Радіти, що та людина була в твоєму житті, але не сумуй, бо смуток вбиває. Смуток вбиває. Тому шукай радості. І знаєте, через те кожен з нас в своєму житті ми шукаємо радості. Ми шукаємо радості. Але радість є різна, знаєте. Є радість правдива, а є радість фальшива. Знаєте, знову ж таки, так само, як гроші, правда? Є фальшиві гроші. Ми не хочемо отримати зарплату фальшивими доларами. Нащо вони нам? Хоча вони виглядають так само, але нащо вони нам? Чи як заходимо на якийсь веб-сайт, платити гроші, та впевнимося, що це добрий веб-сайт, та? Ми так не раз охороняємо. Охороняємо. Тому, власне, так само з тою радістю, та? Ми повинні, власне, шукати за тою радістю, охороняти її, але брати тільки правдиву радість. Це щось подібне, та, так само, як ми здаємо екзамен, та? Здаємо екзамен, коли вчимось самі, стараємося, та? Стараємося, працюємо над цим, здали. І знаєте, так приємно, радісно просто є. А нараз так зробимо, обдуримо, та списуємо на екзамені, може, у нас в парафії нема, що нас списували на екзамені, але буває, правда, так? Так списали на екзамені і отримали 5 з плюсом, чи 12, чи A+.
Ну, гарно, але якось, але радості такої нема. Знаєте, хтось запитався, каже, що там 12 з плюсом, але радості нема. А що? Бо обмахлював, обмахлював. Ось так само є з тою правдивою радістю, котра... Бо знаєте, подібно, як ми ходимо в магазин купляти щось. Правда? Чи, наприклад, там купляємо iPhone. iPhone, ну, iPhone, а Samsung, не знаю, будь-що. Купляємо. І знаєте, купляємо в магазині iPhone. І ми спокійні, що цей iPhone є правдивим iPhone. Ми не журуємося. Знаєте, така ціна, знаєте, 1500, але платиш, ну, то воно ж вартує гроші. Правда? Бо правдиве. А заходимо в якийсь такий, знаєте, магазин, вже дивний, знаєте, якийсь непонятний, і iPhone нам продають за скільки? $10. Ну, нехай $50, бо якось. 50. І ми зразу так думаємо, ну хочеться iPhone, але чи то дійсно є правдивий той iPhone? Чи то може якась коробка намальована? Ціна замаленька. Замаленька ціна. Хто нам продає? Знаєте, якщо там якась компанія продає гарно, ми впевнені, що це добре на дилері, знаєте, продає впевнені. Знаєте, хто нам продає радість? Хто нам продає радість? Бог чи лукавий? Знаєте, лукавий продає дешеву радість, короткочасну радість. За дешеву ціну. За дешеву ціну. Вона триває дуже коротко. Після того дуже гірчить. Дуже гірчить. Тому, знаєте, в цьому світі ми, знаєте, ми всі прагнемо тої радості, бо Бог нас покликав до радості. Але часто ми дозволяємо себе намахлювати і купляємо цю радість у чорта. У чорта. Але не купляємо радості Бога. Чому? Бо радість Бога, вона вартісна, вона дорога, вона коштовна. І потрібно дійсно вкластись, що Бог колись тобі віддав так сторицею. А в лукавого нема питань. Зайшов і радієш, чи інтернет, чи будь-де, знаєте. Тому, знаєте, Господь кличе нас до тої радості. І за неї потрібно платити ціну. За неї потрібно платити ціну. Але більше того, ми повинні, знаєте, як ця бджола, знову ж таки, бджола, вона шукає радості всюди. Вона шукає, власне, меду всюди, ми знаємо, правда? І яка би квітка не була, яка вона паршива не була, але ця бджілка знайде мед. Бо вона шукає за медом. Вона шукає за медом. А муха, чи якась комаха, чи москітос, та як кажуть тут, їй все одно, вона просто літає, їй все одно, які квіти, вона навіть не шукає за радістю, вона просто існує, не знаю. По інстинктах, напевно, що просто. Але подібно ми, Бог покликав нас, щоб ми тої радості Божої шукали. Не те, що, знаєте, ми проснулися, відкрили очі, бах, радість на нас не звалилася. І ми сумні зразу є. І пригнічені, бо депресія нас щепилася. Ні, Бог покликав нас шукати радості. Божої радості, правдивої радості. Радості, котра має велику ціну. Шукати за нею. В кожній ситуації нашого життя. Знаєте, людина помалювала сіни себе, тому що її діти, знаєте, розписали сіни, бо діти вважали, що сіна якась дуже є сумна.
Помалювали, на другий день прийшли, тішаться, що стіна гарна, але діти прийшли в садик і кажуть, але стіна якась сумна. Знову розмалювали, батьки прийшли з роботи і подарунок. І знайди тут радість. Знаєте, вчора я витирав машині 11:30 в себе сідушки. Справді, в плямах дуже сильно були, знаєте, бо діти трохи розмалювали і що з'їли, певне, що. Дійсно було страшно, як в хліві, знаєте, мені аж бридко було їхати. І витирав, знаєте, і думаю, і знайди тут радість. Справді, витираю і думаю, знайди тут радість. В тих плямах, 11:30, завтра до церкви, треба зранку їхати, у мене ще перша служба була. Їхати, шукай тут радість. Але потім собі думаю, слухайте, ну але дійсно, але приємно, що ті діти є. Ну ж приємно. Ну бо якби не було дітей, тих плям би не було, було би чистесенько. Машина була як ідеальна, хоч продавай. Але дітей би не було тоді. І що? Чи би ти був радісний? Я так за себе думаю, знаєте. Але так воно в житті є. Знаєте, тому нараз так важко є, сумно є, тяжко, пригнічно може нам виглядати, що це є дійсно трудна якась ситуація, але ми покликані шукати радість. Звичайно, що це момент інший, є багато інших моментів, але до чого нам, зокрема, Господь закликає, щоб ми вчили шукати тої радості. Навіть в тих моментах, котрих дуже важко є знайти її, щоб ми її намагались знайти. І знову ж таки, останнє, що хочу сказати, це те, що, звичайно, що та радість, вона має присмак різний, має присмак гіркоти, та як їжа, має різні присмаки. Але радість приносить нам життя. Тому, дорогі брати та сестри в Христі, коли до нас приходить момент, знаєте, коли ми хочемо осуджувати, заздрити чи нарікати, ми повинні себе пригадати, що ми себе вбиваємо, а радість нас відновлює. У теперішньому часі, справді, з війною так важко з радістю, тому що дивишся на людей, котрі загинули, скалічені, їхніх дітей, і властиво нам радості такої бракує. Там бракує радості, бракує радості, бо так воно є. Але ми знаємо за апостола Павла, котрий був в тюрмі, знаєте, був в тюрмі, був в кайданах, був битий не раз, багато разів, батогом, та переслідуваний, в кінці кінців йому відрубали голову. Але він завжди був в радості. Знаєте, бо радість була його інша. Не просто якийсь, знаєте, такий незрозумілий сміх. Це не просто радість, про котру Бог говорить, та? Це була інша радість. І радість від того, що ми десь захищаємо правду, йдемо за Богом. Тому, знаєте, як навіть хтось з моряків та вийде в море і скаже, ой, я вже моряк, такий капітан, знаєте. А хтось скаже, який ти капітан, ти навіть не був в штормі, тебе навіть добре не потрясло, ти не показав, на що ти здатний, який ти капітан. Знаєте, подібно людина, в котрої все, знаєте, добре, гарно в житті, вона радісна, каже, диви, який я постійно радісний, в мене все добре.
Це одне, але людина, знаєте, котру добре потрясло в житті, котра перейшла різне, але попри те, змогла зберегти радість, зберегти це життя, змогла зберегти, власне, шукати тою радістю, така людина вміє жити. Вміє жити. Бо, знаєте, боротьба за радість – це боротьба за життя. Коли втрачаємо радість, радість сімейну, радість батьківства, радість парафії, країни, тоді кінець життя. Тому, дорогі брати та сестри в Христі, незважаючи ні на що, справді нам потрібно шукати за тою радістю. Але водночас Святе Писання нам пригадує, знаєте, що коли ти побачиш дві оселі, і одна оселя – оселя радості, а друга оселя смутку, зайди в оселю смутку, там, де люди плачуть, підтримай їх, бо вони потребують тебе. Це дуже важливо також. Особливо тепер, знаєте, коли бачимо, так багато людей дійсно страждають, підтримати їх, чи їх родини, чи фінансово, чи інші.